ХЕРСОНЦІ з окупованого лівобережжя евакуюються до Запоріжжя.
Стало шумно. Ну, пока неспокійно. Ну, в тому районі, де, де ми зараз проживаємо. І вирішив сім'ю, якби, з сім'єю виїхати.
Олександр з жінкою і п'ятирічною дитиною виїхали з села Семенівка Каховського району, куди росіяни відступили після здачі Херсону.
Херсон на тому берегу, ну, то що на, на, то, на той стороні, де ми були, там їх більше стало. Ну, із-за цього.
Мы ехали до бабуси, а там дорога такая непонятная.
Поки там Росія, я не вернусь, ну, додому. Це факт. Ну, а потім буде Україна. І потім будемо, як то кажуть, дізнаємося, що там вдома, як, чи є там взагалі дом, чи є куди вертатися.
Родина тримає дорогу на Одесу до родичів. Після важкого дня заночує у Запоріжжі.
Ми приймаємо саме тих, кому потрібна ночівля, і на наступний день вони виїжджають евакуаційними автобусами по своїх напрямках.
Волонтери допомагають відновити втрачені документи, оформити довідки переселенців. Сьогодні зустріли дев'ятнадцять людей.
Поки небагато, але ж чекаємо, коли вже повноцінно будуть пропускати людей.
Більшість саме херсонці. Після деокупації обласного центру росіяни почали укріплювати позиції на протилежному березі.
Схоже дуже на те, що кого не добили, всі приїхали туди. Дуже багато, дуже багато. І це не тільки там Лепетиха або Велика, це все повністю і Первомаївка, і Рогачик, весь берег, все перекопане, везде бетонні ці їхні доти.
Валерій – енергетик, його дружина – медичка. Працювати на окупантів відмовились.
Вони у батьків перед домом стоять військовою технікою, тобто вони, ну, вони повсюду, тобто неможливо ні ходити, ні, ні жити, нічого.
Тільки вийшов на вулицю зразу.
Зараз працювати, жити, виживати стало просто неможливим. Підростає дитина, тому вирішили виїздити на, на рідну Україну.
Перемогу чекатимуть на заході країни. Переселенців нагодували, видали засоби гігієни і сухпайки в дорогу.
Нехай вони видихнуть, нехай вони заспокояться, нехай вони побачать, ну, більш-менш безпечні території. Вони на те заслуговують.